Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми підбиваємо своєрідний підсумок вивчення теми «Просте речення, ускладнене однорідними членами, звертаннями та вставними словами, словосполученнями, реченнями». Пропоную трошки змінити перебіг нашого уроку і розпочати з тестових завдань на вивчені правила, на вивчену тему. Отже, перші три завдання перед вами. Можна зупиняти відео, розбиратися із завданнями, потім перевіряти разом із нами. Ми до перевірки. Перший слайд стосується тільки однорідних членів речення. Отже, перше завдання. Кілька рядів однорідних членів є в реченні. Не забуваємо про те, що речення може бути як один ряд однорідних членів речення, так і кілька їх. І от зараз нам треба з вами знайти якраз отаке речення. І правильна відповідь, я думаю, що ви дуже легко це віднайшли, це позиція А. Визначимо ці кілька рядів однорідних членів речення. Сиджу на лаві і лікую стрес багряним жовтим і ліловим квітом. Що роблю сиджу і що роблю лікую. Перший ряд однорідних членів речення. І квітом яким? Багряним, жовтим, ліловим. Так, з першим реченням ми з вами розібралися. В другому, третьому, четвертому випадку ми з вами маємо один ряд однорідних членів речення. Давайте подивимося відповідь Б. Нашорошилось небо буряно і погрозами загуло. Небо що зробило і що зробило. Нашорошилося, загуло. Один ряд однорідних членів. Далі відповідь В. Били в дзвони вітри, калатали на сполох. Точно так же вітри, що робили, били, що робили, калатали. Це один ряд однорідних присудків. І відповідь Г. Лиш годинник холодно і спокійно рахує дні, розтрачені дарма. Рахує як, яким чином холодно, рахує як і яким чином спокійно. Один ряд однорідних обставин. Друге завдання. Змішаним зв'язком з'єднано однорідні члени в реченні. Нагадую, що у реченні з однорідними членами може бути три види зв'язку. Безсполучниковий за допомогою тільки інтонації, яка на письмі перетворюється на розділовий знак, за допомогою інтонації і сполучників, сполучниковий зв'язок, і за допомогою і інтонації, і сполучників, тобто деякі із однорідних членів речення будуть пов'язані безсполучниковим зв'язком, а деякі сполучниковим зв'язком. І зрозуміло, що в такому реченні не може бути менше, ніж три однорідні члени, для того, щоб мати можливість змішуватися зв'язками. І ми з вами проглядаємо ті варіанти, які у нас є на дошці. Я думаю, що ви теж без проблем віднайшли правильну відповідь. І це відповідь Б.
Деякі люди бояться грози, кулястих блискавок і безневинного грому. Бояться кого чого грози, бояться кого чого блискавок, бояться чого, кого чого грому. Між першим і другим однорідним членом речення у нас безсполучниковий зв'язок, який на письмі перетворився на кому, і між другим і третім у нас сполучниковий зв'язок. Безсполучниковий, сполучниковий, разом змішаний зв'язок. Перевіримо інші відповіді. Відповідь А. Трамвай не мав алергії ні на пух, ні на трави, ні на мох, яким пообростали дерева. У нас в реченні сполучниковий зв'язок, і ось сполучник, який повторюється, це сполучник «ні», це єднальний сполучник, у нас сполучниковий зв'язок. Далі, у відповіді В. Уночі чутно було скрипи, шарудіння, брязкання. Скрипи, шарудіння, брязкання – однорідні члени речення пов'язані безсполучниковим зв'язком. Відповідь Г. Тільки море лащилося до берега легесенькою хвилею і ледве шелестіло на піску. Що робило лащилося, що робило шелестіло. Між собою без однорідні члени речення пов'язані сполучниковим зв'язком. А нас цікавив змішаний зв'язок, так що ми вибрали з вами правильну відповідь. І третє завдання – правильно розставлено розділові знаки в реченні. І тут вам треба пробігтися, ще раз пригадати правила розстановки розділових знаків в реченнях з однорідними членами. У нас з вами є як знайома кома в реченнях, так і більш серйозні знаки при узагальнювальному слові та однорідних членах. Наприклад, це може бути двокрапка або це може бути тире. Як ви вже побачили, в деяких реченнях в нашому завданні вони також присутні. Так, я думаю, що ви легко віднайшли правильну відповідь, і це позиція Б. У відповіді Б. Хай на небі все земне, оселедці, полуниці. Справа в тому, що тут у нас з вами два розділових знаки, які вивчалися у різних темах. Перший розділовий знак – це тире, ви бачите на екрані. Це тире у двоскладному простому реченні на місці пропущеного члена речення. Хай на небі, і тут можна поставити будь-який присудок, який підходить за значенням, все земне буде, все земне. Ось. І далі у нас з вами пригадуємо, що найчастіше узагальнювальним словом є займенник на кшталт «все», наприклад. І за нашим правилом, яке розглянули, яке закріпили вже, після узагальнювального слова перед однорідними членами речення слід поставити двокрапку. От у нас двокрапка на екрані і висвітлилася. Оселедці полуниці – це однорідні члени речення, пов'язані між собою безсполучниковим зв'язком, і на місці безсполучникового зв'язку інтонації ми з вами повинні на письмі поставити кому. Отже, Відповідь Б у нас з вами розібрана, вона є правильною. Давайте переглянемо інші варіанти. Відповідь А. Я застиг біля стовпа і майже не ворушився. У нас сполучниковий зв'язок, сполучник І неповторюваний, коми тут бути не повинно, а вона є. Значить, це помилка, не годиться нам цей варіант. Відповідь В. Остання велика хвиля трохи зрушила мене з місця. Остання велика. Особливо треба бути обережним із однорідними або неоднорідними означеннями. В цьому реченні остання і велика неоднорідні означення, тому що характеризують предмет хвиля із різних боків, тобто за різними характеристиками. Остання – це за часом, тобто за перебігом, а велика – це за її розмірами. Абсолютно різні характеристики, кому тут бути не повинно, вона є. І остання <clears throat> відповідь Г. Від батьківщини кличе звага і рання сила, і доля пізня. Ось, ну, про це ми з вами вже говорили у нашій правильній відповіді. Це на місці пропущеного члена речення, присудка, найчастіше, який ми з вами можемо підібрати за значенням цього речення. А нас цікавлять розділові знаки при однорідних членах. От, і тут от пропущено розділовий знак, тому що у нас сполучник «і» повторюється, тут зайва кома, а тут навпаки кома пропущена. Клич і звага, повинна бути кома, перед і звага, і рання сила, і доля пізня. Сполучник повторюється, і вже перед <clears throat> другим однорідним членом речення нам слід ставити розділовий знак кому. З однорідними членами речення більш-менш розібралися і матеріал за допомогою тестів повторили. Змінюємо слайд, і четверте і п'яте завдання у нас пов'язано четверте зі звертаннями, п'яте із вставними словами, словосполученнями. Тему ми вивчали трошки пізніше, тому зрозуміло, що у нас так розташовані тести. Четверте завдання. Поширеним звертанням ускладнено речення, розділові знаки пропущено. Ну, зрозуміло, щоб ще розділові знаки були, тоді б нам взагалі легко було б визначати, де у нас, на якому місці звертання. Ви б тоді взагалі без проблем визначили. Визначайте, можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами, кому як зручно. Ми перевіряємо. І я думаю, що ви дуже легко знайшли, правильно, тому що звертання не така складна тема. Легше, ніж однорідні члени речення, легше, ніж вставні слова, словосполучення речення. Щоб вам, мої рідні, щасливо вік звікувати. Ось мої рідні, це у нас звертання, виражене сполученням слів, тому без розділових знаків, так ми з вами з обох боків визначимо розділовими знаками це звертання. І ось Ми визначили правильну відповідь. Давайте переглянемо інші відповіді. Відповідь Б. О зорі, кого вони збивали з пантелику? Зорі. О до звертання не входить, це частка, вона значення взагалі ніякого немає, просто посилює значення слова, звертання зорі, хоче його виділити. І ми з вами вивчали такий момент в темі, що ми не повинні відокремлювати зорі від цієї частки, тому що вони одне ціле в реченні. Відповідь В. Куди ти ділась, річенько? Слово річенько, звертання виражене одним словом, одним іменником у кличному відмінку, непоширене звертання. І відповідь Г. В мене, друже, серце не на місці. Точно так же, друже, як і слово річенько, у нас виражено одним словом, іменником у кличному відмінку, тому воно є непоширеним. І п'яте завдання. Виділене слово є вставним, його слід відокремити розділовими знаками в реченні. Ми виконували під час теми такі завдання, <coughs> самі створювали речення, де однакові однозвучні слова були то вставним словом або сполученням слів, а то членом речення. Ну і нам треба точно так же зараз вже на готових прикладах визначити те речення, яке ускладнене вставними словами. Я думаю, що ви без проблем знайшли це речення. Воно міститься у відповіді Б. Чужинці сиділи на страховиськах заввишки з хату і, здавалося, поприростали до їхніх спин. Слово «здавалося» в цьому реченні є вставним словом, і воно вказує на невпевненість у тому, що людина повідомляє. Вперше, мабуть, людина бачила взагалі цих чужинців, а можливо, вперше бачила цих страховиськ. Ми розуміємо з вами, що це тварини якісь, от вона їх вперше бачила. І тому, здавалося, якраз вказує на невпевненість у тому, що вона говорить. Перевіримо інші відповіді. Відповідь А. Як це здається, пане Війте, вам? Це здається. Слово «здається» є присудком в цьому реченні. Ось, а ми з вами знаємо, що вставні слова словосполучення не є членами речення, вони просто або показують зв'язок думок, ось, або вказують на те, з якими почуттями або впевненістю, невпевненістю ми повідомляємо ту інформацію, яку хочемо донести до інших людей. Відповідь В. З палуби не було видно нічого, що нагадувало б людське житло. Не було видно. Це частина головного члена у безособовому реченні, тобто частина присудка. <clears throat> Не є членом речення, вставне слово, а тут у нас з вами член речення, значить не те, що нам потрібно. І відповідь Г. Секретар може надати повний пакет документів. Знову ж таки, може надати, слово «може» у нас не є вставним словом, тому що є частиною складеного дієслівного присудка. Секретар, що може зробити, може надати.
Як ви самі розумієте, отак от відрізняти вставні слова, словосполучення від членів речення необхідно, тому що якщо це вставне слово або словосполучення, ми повинні відокремлювати комами. Якщо це член речення, то зовсім інша ситуація. І тепер ми з вами можемо перейти до сьогоднішнього нашого матеріалу. Ну, якщо ми вже підбиваємо підсумки своєрідні, то зрозуміло, що найголовнішим в усіх цих темах, які ми з вами розширювали порівняно із минулими класами, є пунктуаційний практикум. Тобто ми повинні з вами вміти правильно розставити розділові знаки у простих ускладнених реченнях, ускладнених з однорідними членами, звертаннями і вставними словами і вставленими конструкціями. І ось завдання номер один, практичне завдання, це треба переписати речення, розставити розділові знаки і пояснити, чим вони ускладнені, ці речення. Нагадуємо, з вами на сьогоднішній момент знаємо вже про чотири ускладнення. Однорідні члени речення, звертання, вставні слова, словосполучення, вставлені конструкції. І до цього ми з вами вивчали ще порівняльні звороти. Ну, раптом знадобиться. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом з нами. Ми до перевірки. Грім гуркоче з пересердя, лє без всякого жалю. Це речення ускладнене однорідними присудками. Безсполучниковий зв'язок єднає ці однорідні присудки, тому ми повинні поставити кому. Грім гуркоче з пересердя, кома, лє без всякого жалю. Друге речення. Цілі ночі куди тому Баху, наслухаю кантати собак. Ну, тут у нас є підказка, посередині речення у нас міститься розділовий знак. Дивно це, та й не дивно, тому що це вставлена конструкція, яка, за допомогою якої авторка цього речення, а це поетеса Ірина Жиленко, якраз і виражає своє ставлення до того, про що повідомляє. Цілі ночі наслухаю кантати собак, куди тому Баху. Тобто якраз оця от заувага, оця вказівка, ну, зрозуміло, з іронією, тому що Бах – це людина-класик, яка писала класичну музику, і ми з вами слухаємо, будемо продовжувати слухати ці твори, вони вічними є. І тут в іронічному плані, що, звичайно, коли вночі там собаки виють або гавкають, наприклад, на вулиці, то вона порівняла їх з кантатами Баха. Далі, наступний момент, третє речення, втім, яке мені діло до їхніх імен. Це речення ускладнене вставним словом, втім, знаходиться на початку речення, обов'язково треба відокремити від усього речення комою. Зв'язок думок. Наступне речення. Ой, місяцю ріжку, світи нам доріжку. Буковка не надрукувалася. Так.
Угу. Ну, знову ж таки, сьогодні вже був у нас такий варіант тільки із словом «о», а це слово «ой». Ми з вами знаємо, що у зв'язку зі звертаннями треба особливу увагу звертати на оці от два слова «о» і «ой». Це раніше були вигуки, тепер це частки при звертаннях, і ми з вами не маємо права відокремлювати їх від звертання, тому що разом із цим словом звертання становить єдине ціле. Місяць у ріжку – це у нас з вами якраз звертання. Знаходиться на початку речення, відокремлюється від усього речення комою. Наступне. Лихом цивілізованого людства, на думку Вітьки Горобця, були перший зубний біль і перше безнадійне кохання. Так, і це речення ускладнене вставним словосполученням. Так, зараз ми його виділимо. На думку Вітьки Горобця. Це вставне словосполучення вказує на джерело повідомлення, тобто хто так думав, це думав Вітька Горобець, головний герой одного з творів, який ми будемо вивчати трохи пізніше у кінці восьмого класу з української літератури. І крім того, що це речення ускладнене відокремленим, перепрошую, вставним словосполученням, у нас в цьому реченні є ще однорідні члени. Це перший зубний біль і перше безнадійне кохання. Між ними сполучник «і», він не повторюється, тому розділові знаки не ставимо. Але те, що воно ускладнює речення, про це ми не можемо не згадати. Наступне речення. У хатині застудилась пічка і чадить, і чмихає до сліз. Це речення ускладнене однорідними присудками, і нам треба розставити розділові знаки. Тут сполучниковий зв'язок, сполучники повторюються, тому перед другим однорідним членом речення, перед другим присудком нам треба вже поставити, ну і перед третім точно так же, треба поставити розділовий знак кому. І останнє речення в цьому завданні. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло. Це речення ускладнене однорідними членами речення і так. І крім того, ще й звертанням. Камінні душі – це поширене звертання через те, що воно виражене словосполученням. Ось такий момент. Розчиняйте серця і чоло – це однорідні члени речення. Але точно так же, як зубний біль і перше безнадійне кохання, сполучник «і» поєднує їх, тому розділові знаки ми з вами не ставимо. Звертання знаходиться всередині речення, тому ми обов'язково відокремлюємо його з обох боків комами за правилами, які розглядали раніше. Так, із цим завданням, тобто із пунктуаційним практикумом, ми з вами теж впоралися. Ну і тепер маємо якраз справу перейти до сьогоднішнього завдання. Синтаксичний розбір речення, ускладненого однорідними членами, звертаннями, вставними словами. Ну, через те, що у нас порядок розбору є однаковим, крім одного моменту, на який ми зараз звернемо увагу, то ми з вами пробіжимося зараз по порядку цьому, а потім вже будемо працювати, відпрацьовувати цей порядок розбору на практиці. Отже, загальна характеристика простого речення, що сюди входить, ми з вами знаємо, тому що неодноразово вже розбирали двоскладне речення. Ми з вами повинні записати речення, підкреслити усі головні та другорядні члени речення, записати характеристику його. Тобто, яке речення за метою висловлювання, за емоційним забарвленням, забудовою, поширене чи не поширене воно, повне чи неповне воно. Ось, якщо це односкладне речення, то якого виду, означено, особово, не означено і так далі. І тепер у нас ще додається те, що це речення ускладнене. Указати, що речення ускладнене, це другий пункт, як ви бачите, і вказати, чим ускладнено: однорідними членами речення, звертаннями, вставними словами, або може бути декілька варіантів, тобто і однорідними членами, і звертаннями, або і однорідними членами, і вставними словами, тобто тут вже ви подивитеся. Далі, визначити, тут вже залежно від того, що за ускладнення, ми з вами повинні додати до нашої характеристики такі моменти. Якщо це ускладнення однорідними членами, то поширені чи не поширені однорідні члени речення, якими членами речення вони є, якими частинами мови виражені, тип зв'язку між однорідними членами сьогодні на тестових завданнях ми повторювали безсполучниковий, сполучниковий, змішаний, смислові відношення між ними, тобто єднальні, протиставні, зіставні, розділові і таке інше. Тут вже дивимося на те, на те, яким сполучником вони пов'язані і якого слова стосуються. Якщо це звертання, то для звертань поширене чи не поширене, сьогодні ми з вами знову ж таки на тестових завданнях повторювали цей момент, і спосіб вираження. І для вставних слів словосполучень – це група за значенням. Крім того, вінчає наше синтаксичне розбір речення накреслення схеми цього речення. Ну, як креслити схему таких речень ми з вами вже на уроках бачили, так що, я думаю, нічого такого непосильного для нас тут немає. Тепер пропоную виконати завдання на закріплення цього матеріалу. Ось якраз у нас є друге завдання серед практичних. Виконати синтаксичний розбір речення. Сніжну косою людинки сніг закутав захід у вишневу гриву. Пропоную перейти на іншу дошку, для того, щоб там можна було писати і працювати. Отже, перший момент – це ми з вами повинні записати речення. Ми записали його, і сніжну косу людинки сніг закутав захід у вишневу гриву. Другий момент ми повинні з вами підкреслити і головні другорядні члени речення, і подати характеристику простого речення. Починаємо зазвичай із головних членів речення. Захід, що зробив, закутав.
Підмет, головний член речення, у нас простий, тому що виражений іменником у називному відмінку. І в цьому реченні простий дієслівний присудок, тому що виражений формою дієслова минулого часу однини чоловічого роду. Головні члени речення ми визначили, тепер залишилося визначити другорядні члени речення. Закутав кого що косу, прямий додаток, тому що виражений іменником у знахідному відмінку без прийменника. Закутав кого що льодинки. Точно так же прямий додаток, тому що виражений іменником у знахідному відмінку без прийменника. Косу яку сніжну, узгоджене означення, тому що виражене прикметником. І льодинки які ніг, неузгоджене означення, тому що виражене іменником у родовому відмінку без прийменника. <clears throat> Закутав у кого що? У гриву. Непрямий додаток через те, що при ньому міститься прийменник, а значить дія буде опосередкованою, а не прямо переходити на предмет. І у гриву яку? У вишневу. Узгоджене означення через те, що виражене прикметником. Все підкреслили, тепер можемо записати схему. Зараз ми з вами записуємо схему безпосередньо простого речення. Поки що до ускладнення ми не переходимо. Це буде останній момент нашої характеристики, і він буде ще й розписаний. Ми з вами ще раз повернемося і пригадаємо до схеми, як і що. Отже, перед нами розповідне речення, неокличне, за метою висловлювання, за емоційним забарвленням. Забудовою має одну граматичну основу, отже, воно просте. Двоскладне, тому що є і підмет і присудок у складі граматичної основи. Крім головних членів речення, наявні другорядні члени речення, і це поширене. Пропущених членів речення ми з вами не помічаємо, це повне речення. І отут зупиняємося. Тепер нам треба відзначити, що це ускладнене речення. І чим воно ускладнене? Ускладнено воно однорідними членами. Закутав кого що косу, закутав кого що льодинки. Так. Ну, тепер нам треба розписати. Якщо це однорідні члени, ми з вами пам'ятаємо, там було багатенько, про що нам треба з вами згадати. Зараз ми повернемося до цієї схеми і переглянемо ще раз. Отже, якщо це у нас однорідними членами ускладнене речення, то нам треба зазначити, поширені вони чи не поширені, якими членами речення є, якими членами, частинами мови виражені, і тип зв'язку між однорідними членами. <clears throat> смислові відношення і якого слова вони стосуються. Ну, багатенько треба написати. Можна, звичайно, це усно говорити, але ми все пропишемо з вами. Так, отже, перше – це поширені чи не поширені. І перший однорідний член речення, і другий однорідний член речення, вони поширені через те, що виражені словосполученнями сніжну косу, льодинки, ніг. Так, зазначаємо. Поширені. Далі, які члени речення? Це у нас додатки. Ну, якщо ми з вами говоримо про додатки, то чим вони виражені? Іменниками у знахідному відмінку без прийменника. Так, отже, вид їхній визначили. Далі, яка синтаксична роль визначили, чим виражені визначили. Далі, який зв'язок між ними? Зв'язок між ними сполучниковий, до того ж сполучник ще й повторюваний. Сполучниковий зв'язок. Далі, які між ними смислові відношення? Єднальні і косу, і льодинки, або перелічувальні, краще навіть перелічувальні напишемо. Так, перелічувальні смислові відношення, і до якого слова вони належать. Залежить від якого слова, від слова закутав. От ми з вами навіть можемо тут стрілочками показати. Тобто пов'язані вони словом закутав. Повернемося ще раз і перевіримо, чи все ми з вами прописали. Отже, поширені, яким членами речення є додатками, яким частинам мови вираження написали, тип зв'язку сполучниковий написали, смислове відношення перелічування написали, якого слова стосується, написали. Все правильно, ми з вами тут визначили. Так, і четвертий момент: для всіх ускладнених речень нам треба замалювати схему речення. Тобто, як розташовані однорідні члени. Ну, якщо ви замальовуєте там, що це за, можна внизу під О, це у нас додатки, тому що О цьому не поміщається, пунктир, щоб показати. Ось таким чином ми з вами відзначили на схемі речення, що у нас за однорідні члени і яким чином вони поєднані. Наш урок добіг кінця. На сьогоднішньому уроці ми з вами підбили своєрідний підсумок вивчення нашої теми за допомогою тестових завдань, пунктуаційного практикуму і синтаксичного розбору речення, ускладненого однорідними членами. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.